Для когось це просто відходи, а для наших резидентів цінна сировина для створення нових виробів. Для когось це просто старий завод, а для нас можливість розкрити справжній потенціал нашого міста. Це процес реновації Промприладу, частина друга. Україна щороку генерує близько 1,5 мільйони тонн будівельних відходів, які, на жаль, майже повністю потрапляють на сміттєзвалище. Вслід за Данією, що переробляє 87% своїх будівельних відходів, ми впроваджуємо інновативні для нашої країни практики, щоб покращити цю статистику і зберегти довкілля. Наразі ми йдемо до відмітки «Silver» у всесвітній системі сертифікації будівництва LEED. 40% демонтованої цегли вже використовується для ремонту та викладання віконних простінків корпусу А. Так само 20 кубометрів бетонного бою з підлоги та плит перекриття знову потраплять в підлогу. А це склоблок. Якщо викласти всі склоблоки, які ми розібрали з корпусів А і Б у колону, то вона перевищить висоту франківської телевежі у 15 разів. Це сотні квадратних метрів скла, які будуть креативно обіграні в сучасному лофтовому інтер'єрі, як шана минулим часам заводу. Проте не тільки наші будматеріали варті перевикористання. Цей фасад викладено цеглою старих розібраних будинків. Наприклад, 9 років тому по вулиці Шевченка було розібрано будинок, який не являвся архітектурною пам'яткою та був в аварійному стані. Цеглу з цього будинку зберегли. Ми її викупили і зараз нарізаємо на плитку та викладаємо фасад по вулиці Мельника. Ця австрійська цегла датована кінцем 19 століття, тобто їй вже майже 150 років. І тепер замість звалища вона прикрашатиме фасад Промприладу ще мінімум стільки ж років. Ще один пріоритет в нашому будівництві – це енергоефективність. Ми вже утеплили 60% фасаду, і до зими термомодернізація буде завершена.
Коефіцієнт теплоопору будівлі в нас складатиме біля 6, що більше за європейський стандарт і більше за державний стандарт, де він складає 3,3. Для цього ми утеплюємо фасад мінеральною ватою і використовуємо енергоефективні алюмінієві віконні системи з склопакетами, заповненими аргоном. Такий підхід буде дорожчим на етапі інвестицій, але він зменшить витрати на опалення і кондиціонування приміщень, покращить експлуатаційні витрати і позитивно повпливає на екологію.
Ми дбаємо про кожен квадратний метр, за реновацію якого взялися. 680 штук чавунної плитки, світильники, старі меблі заводу скоро знайдуть своє нове місце. Навіть плити перекриття, що раніше підтримували терасу, ми віддали на бліндажі для ЗСУ. Але детальніше про них в наступному випуску. Підписуйтесь, щоб не пропустити.